Діти, я вам скажу як історик, з появи Homo sapiens діти ніяк не з'явилися. Це ми бачимо, що по розкопкам, по графіті на скалах, що діти балувалися, що тоді, що зараз. І як і тоді вони шукали чогось нового. Це діти. Наша задача до кожної дитини знайти ключик і пробудити в ньому те, до чого більш краще йому буде цікаво займатися. В цю школу я потрапив вчителем десь приблизно в 2020 році. Я викладав історію, відповідав за дисципліну в старшокласниках і ще викладав джиу-джитсу, вів секцію джиу-джитсу. І далі такий процес пройшов до 22-го року. У 22-му році я пішов в армію. І, відповідно, коли є можливість бути в Києві на побивці, то я намагаюся прийти в школу і поспілкуватися з колективом, з дітьми. Неталановитих дітей нема, всі вони талановиті, але не всі знають, на що вони талановиті. І наше завдання знайти оцей маршрут, отой шлях, по якому вони підуть. Це важко, бо ти змушений весь час спілкуватися, ти весь час працюєш з дитиною, ти витримуєш його якісь емоціональні, психологічні, там, фізичні якісь дії. Але а хто сказав, що буде легко? Ну, це шлях вчителя, він завжди був споконвік такий. Він є таким, він був таким і буде таким.